Традиційно державний прапор піднімає переможець минулих змагань. З-поміж представників 18 лісгоспів Житомирської області щорічно визначають найбільш вправного лісоруба. Попри існування стабільних фаворитів, більшість учасників прагне боротьби.
Тим більше за таку премію, як сьогодні обіцяють.
А яка ж премія?
Ну так 14 тисяч призових. Як же ж не повоювати?
А дехто має й суто спортивний інтерес.
Сьогодні я на змаганнях вперше, ну, на перемогу не розраховую, але цікаво то поприсутствувати, позмагатися.
Сьомому номеру пощастило. Він розпочав програму змагань. Колишній юніор сьогодні на рівні змагається із старшими колегами.
З року в рік набираю колег досвіду. Хотів би поїхати на міжнародні змагання, подивитися, як там.
Відокремлення сучків – лише один з кількох етапів конкурсної програми, де оцінюють не лише швидкість, а й низку професійних показників точності, а також техніку безпеки.
Вальник лісу – це трудомістка робота у нас в системі лісового господарства. Ця людина повинна все-таки мати професійні здібності, практичні навички, тому що валка лісу – це один із таких тяжких етапів в нашій діяльності лісогосподарській. Тому і ми проводимо ці змагання для того, щоб кваліфікація наших вальників підвищувалась і давати якусь заохочення для цього, щоб було бажання людей стремитись до чогось.
Показати свою майстерність у валці дерев, досягти та перевищити досягнення свого батька намагається юніор, син багаторазового чемпіона змагань Євген Брошко.
Євген, як оцінюєш результат?
Ну, оцінюю так собі. Не дуже погано, але не те, що хотілося зробити сьогодні, щоб показати свої навики, які мене натренував батько.
Брошку старшому ж нічого не завадило вкотре за підсумками всіх конкурсів вибороти перше місце. Учасники отримали нагороди та призи від партнерів змагань та їх організаторів обласного управління лісового та мисливського господарства.